Дуже часто крадуть сідушки. Можливо, ви бачили по місту, коли йдеш, прикований велосипед, і в нього немає сідушки. Сідло дороге, його або сам власник зніме, що він практично ніколи не робить, або його, ну, хтось йому поможе його зняти, і знімають ще дуже часто крадуть колеса. Ти коли приковуєш велосипед, ти приковуєш його за раму і через якесь заднє, наприклад, заднє колесо. Я так роблю, а переднє лишається неприкованим. Його раз, і все, і в тебе нема колеса.
Це тоді в ідеалі мати декілька замочків, щоб усі колеса закріпити і так далі.
Да. Оці всякі там лампочки в тебе постійно крадуть. В тебе ще ж є всякі сумочки на велосипеді, вскриють, подивляться, дай там насос якийсь, чи ще щось, чи латку якусь вкраду. Ну, дуже багато, дуже часто. І тому в кого дуже дорогі велосипеди, вони прям з ними.
Сплять прям <laughs> усюди.
Да, прям сплять. Вони їх так не лишають. А якщо лишають, то одного дежурного, то ті пішли в сільпо, вернулися, тепер я піду. От такого в них немає, що вони просто лишать. Раз в рік треба велосипеду проводити ТО, техогляд. От я приїхав на це ж ТО, ставлю велосипед, прийшов домовлятися, вони кажуть, велосипед сюди занось. Я кажу, так от же ж, з вікна видно. Він каже, прикинь, 2 дня назад ми зробили хлопцю велосипед, поставили його на дворі, а це тут буквально там через вікно. І поки хлопець розраховував, велосипед вже знайшов нового власника і поїхав на OLX.
Да.
<laughs>